Острів Себу – це той самий острів, який всі радили, але чомусь мені не зайшло. Цей острів залишив в мене дуже багато питань, ніж захоплень, тож давайте все по порядку. Себу Сіті – це просто Маніла на мінімалках. Трафік, пилюка, бетон, безхатька і така собі мода на ТРЦ. Все шумить, все десь летить, а душа просто хоче спокою. Із цікавого всього три локації, а все інше – це просто боротьба з заторами і бажанням знайти сенс у цій урбаністиці. Моалбоал – це було моє наступне місто. Якщо не враховувати всю ситуацію навкруги, то дуже дякую за цей неймовірний снорклінг. Я була прям дуже щаслива, бо це було в мене вперше в житті. Ну і взагалі всі знають, що я дуже погано плаваю, а тут я вперше переборола страх і плавала на глибині. Тому емоцій насправді дуже-дуже було багато. Ослаб і плавання з китовими акулами. Ні, просто ні. Я пошкодувала абсолютно все. Час, гроші, свою моральну участь у шоу з підгодовуванням тварин. Просто тотальний треш, який точно не хочу повторювати ніколи в житті. А ще я хотіла б добратись до Point View, але в мене не вийшло, бо мені просто не дали байк в оренду, бо я вийшла за межі Моалбоал. А межі Моалбоал, щоб ви розуміли, це 5 хвилин до пляжу, а далі не положено. Коротше кажучи, насправді пересування на острові – це ще та пригода, тому що жодного Grab, Move It чи якоїсь іншої програми, тільки тук-тук і твоє внутрішнє бажання торгуватись. Спойлер, у мене його немає. Я відчувала, ніби ти постійно в діалозі, якого просто не хочеш. Отож, від чистого серця ставлю острову Себу двієчку з 10, один бал за просто неймовірний ранок серед середин і один бал за дійсно гарні заходи сонця. Все інше, ну, трохи не моя історія. Але пам'ятаємо, що це мій суб'єктивний досвід і, можливо, саме тобі острів Себу покаже зовсім інше обличчя. Але я в цій історії пас.